Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі діви! Для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця, які ж будуть для вас підказки. І не забувайте, що цей розклад загальний, тому він не в усіх може програтися. Початок місяця, певні самообмеження, невіра в себе, невіра в свої сили, невіра в те, що ви робите. Перш за все, потрібно повірити в себе, перестати себе самообмежувати і заганяти в глухий кут. Повіривши в свої сили, ви зможете багато чого досягнути. Будуть якісь важливі справи, справи з паперами, якісь офіційні справи, важливі обговорення певних подій, ухвалення важливих рішень. Можливо, будете в чомусь вагатись, то тоді зверніться до людини, яка в цьому розуміється, до спеціаліста в певних тих питаннях, але ви з усім впораєтесь і досягнете поставленої цілі. І на це вказує старший аркан світ, який говорить про досягнення цілі, про успіх, про завершення складного періоду в вашому житті. І навпаки, покращення життя в кращу сторону. Але можуть виникнути багато і багато обов'язків, багато справ, багато роботи. Знаєте, ви звалите на себе важку ношу, візьметесь за велику кількість справ, що може потім привести до якихось певних проблем зі здоров'ям. Варто розвантажити себе, варто натягнути все на собі. І тільки це допоможе вам вирішити багато складних ситуацій. Не поспішайте, можуть поїздки бути, відрядження можуть бути, можуть бути подорожі, але у всьому має бути чітка е, увага деталям та дрібницям, і не варто прискорювати події. Ви маєте розуміти, що на все свій час для того, щоб отримати бажане. Блазень говорить, що варто уникати е, бездумних дій, дій безвідповідальних, матимете гарну змогу відпочити в цьому періоді. Також карта говорить про можливі якісь ризиковані справи, які ви можете робити. Тому також обдумуйте кожен свій крок, якщо ви щось робите і щось змінюєте в своєму житті. Наступна карта трійка жезлів. Ви сміливо можете дивитися в майбутнє, ви з легкістю зможете втілити задумане в життя, тому що ви працюєте завдяки, ви багато працюєте, і завдяки своїй наполегливій праці ви зможете реалізувати себе та свої плани. Старший аркан Сонечко віщує вам успіх, досягнення цілі, гарні новини, взагалі успіх у всіх сферах вашого життя. Тому ви можете сміливо йти вперед, і на вашому шляху буде успіх. Король жезлів говорить, що будьте рішучі, наполегливі, енергійні, будьте сміливі, ви професіонал своєї справи. Ви можете навіть навчити когось чомусь новому. Ви можете бути гарним порадником е- і гарним вчителем.
Також будуть, якщо в когось якісь там переговори, там важливі якісь контракти, справи, то тут з усім ви з легкістю впораєтесь. Головне, будьте рішучі та енергійні. Ви зможете досягнути стабільності та впевненості в завтрашньому дню, фінансової, можна сказати так, незалежності. Ви зможете більше часу приділити собі, а не тільки там рідним, близьким, роботі і так далі. Ви матимете хоч якийсь період в середині місяця для себе, зробити для себе те, що вам до душі, те, що вам приємно. Але все ж таки стабільність ви свою отримаєте. Далі дивимося, п'ятірка кубків. Ну тут якісь проблеми з минулого прийдуть до вас, які дадуть дуже сильно про себе знати, які варто буде вирішити і не зациклюватись на них. Проявіть рішучість, сміливість, впевненість в собі, наберіться сили та енергії, не витрачайте зайвого, не робіть бездумні витрати. Обдумуйте кожен свій крок, кожну свою витрату. Також карти, карта сила вказує на подолання перешкод, на перемогу над непередбачуваними обставинами. І взагалі це карта, яка вказує на вашу енергію, на вашу стійкість та ваш тріумф в майбутньому. Наступна карта п'ятірка пентаклів. Не витрачайте зайвого, обдумайте свої витрати, не поспішайте з великими покупками, тому що можете зробити певну помилку і про це жалкувати. Король пентаклів говорить, що ви проявили себе, були рішучі та наполегливі. Ви зможете, проявивши себе, досягнути гарного результату і уникнути серйозних проблем у майбутньому. Взагалі змінити життя в кращу сторону, з чорної смуги на білу. Тому вперед, будьте рішучі, будьте наполегливі, це вам допоможе досягнути гарних результатів. І в цьому вам допоможе або ж ваша дружина, е, хтось із така досить близька для вас жінка, людина, якій ви дуже довіряєте. Е, Карта також говорить про те, що ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. Ви знаєте, як вирішити ту чи іншу проблему, тому прислухайтеся до себе. Радьтеся, але більш прислухайтеся до себе. Наступна карта двійка мечів. Не закривайте очі на, виник... на питання, які перед вами виникають. Обов'язково вирішуйте їх по тому, як вони поступають у ваше життя, надходять у ваше життя. Ніколи не відкладайте на наступний день і не робіть вигляд, що ви їх не помічаєте. Там почули щось в авто, що якийсь звук не так, там, допустимо, і так далі. Підіть, провірте, зробіть діагностику. Не робіть вигляд, що ви щось не чуєте. Якщо ви не вірите якійсь певній людині, обов'язково це перевірте, перевірте свої відчуття і так далі. В будь-яких ситуаціях, якщо ви вагаєтесь, то перевіряйте, але ніколи не закривайте очі на виникнувші проблеми. Паж мечів говорить про критику в вашу адресу, про конфлікти, про плітки. Ну, не звертайте на це увагу, вам варто цього всього уникати.
щоб не створити собі додаткові проблеми в майбутньому. Справ... Старший аркан ем, суд вказує на новий етап у вашому житті, на те, що, можливо, за якусь переоцінку цінностей зробите, зможете повернутися до справ, які ви не могли давно вирішити. Можливо, досить таку важливу справу зможете закінчити, якісь обговорення якихось важливих дій і так далі. До чогось ви вернетеся, що ви давно відклали. Взагалі карта говорить про радість, про виконання ваших мрій, досягнення вашої цілі. І взагалі життя буде приймати нових оборотів, і перед вами будуть відкриватися нові двері, і можливості нові з'являться. І якщо була якась апатія, вона зміниться прагненням змінювати життя в кращу сторону. Робіть все, щоб досягнути кращого результату, чим ви маєте на даному етапі. Підвівши підсумок, можна сказати, що початок місяця може привести вас до самообмежень, невіру в те, що ви робите, нерішучість і несміливість. Також цього робити не варто, краще вірити в свої сили, тільки тоді ви зможете вирішити все в кращу сторону. Також вам варто розподілити нагрузку, не тягнути все на собі. Не потрібно там відмовлятися від вихідних і так далі, а постійно працювати, працювати. Візьміть вихідний, відпочиньте. Тим паче, що блазень говорить, що ви матимете для цього гарну змогу. Не робіть ризикованих дій, бездумних дій, які можуть призвести до якихось невдач в минулому, в майбутньому, вірніше. Також ніколи не прискорюйте події і не поспішайте. Можуть виникати поїздки, подорожі, відрядження, але ні в якому разі вам поспіх не потрібний. Саме головне – увага на, для кожної деталі та кожної дрібниці. І це вам допоможе уникнути серйозних проблем. І перш за все ніяких ризиків, ніяких бездумних дій, обдумування кожного свого кроку і ніяких безвідповідальних дій. В середині місяця ви сміливо можете втілити свої плани в реальність. Ви зможете досягнути тих планів, які перед собою ставили. Завдяки своїй наполегливій праці ви всього досягнете, отримаєте гарні новини і успіх у всьому, за що візьметеся. Також ви зможете активно проявити себе, досягнути тої цілі, яку так перед собою ставите. Саме головне, будьте рішучі, енергійні, ви професіонал в своїй справі, ви можете надавати іншим поради, можете когось навчити чомусь цінному, тому вперед і ніколи не здавайтеся. Ви досягнете стабільності та впевненості в завтрашньому дню. Саме головне, будьте рішучі, сміливі і вірте в те, що ви робите. І не закривайте очі на свої проблеми, які перед вами виникають. Якомога швидше завершуйте ті справи, особливо коли ці справи виникають із минулого, які постійно дають про себе знати. Вони можуть приводити до поганого настрою, невдоволення будь-якою ситуацією навколо вас. Обдумуйте свої витрати без поспіху, ні в якому разі не робіть бездумних дій, безвідповідальних якихось покупок. Будьте рішучі, проявляйте себе, будьте наполегливі. Це допоможе змінити життя в кращу сторону і змінити життя фінансову, якусь фінансову ситуацію. В цьому вам допоможе або ж ваша дружина, або ж ваша мама, там людина, яка для вас дуже дорога та близька. І уникайте конфліктів та непорозумінь. Вас будуть критикувати, пліткувати, провокувати на конфлікт, але ви цього уникайте, будьте вище цього. Стримайте себе, і це допоможе уникнути серйозних проблем. Взагалі, як би там все не було, ви з усім впораєтесь і зможете розпочати все, досягнути того гарного результату і розпочати ті справи, які ви постійно відкладали. Взагалі, ви зможете досягнути радості, виконанню своїх мрій і досягнення своїх цілей. І як би там не виникало на протязі цього періоду складно, ви з усім все ж таки впораєтесь. І знаєте, може також виникнути загострення якихось хронічних хвороб. Тому попіклуйтесь про себе обов'язково. Бажаю всім гарного дня, вибачаюсь, не гарного дня, гарного місяця, щоб все у вас було добре, гарних вам новин та успіхів та миру. Дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписки. До побачення!